штука, тонкі вібрації. Насправді це все фігня. В якому плані? Немає кращих тонких ні товстих вібрацій. Тобто будь-які вібрації, вони є високорівневі нижчі частоти, є низькорівневі високі частоти. Це, це більш того, мислення більш тонкими вібраціями, воно, скоріш всього, призведе до того, що людство не зможе перейти на тонкий контакт. Я поясню, чому. А, тобто це, це якби, умовно кажучи, є якісь, я просто буду казати, якісь сили, які хочуть, щоб людство було не самостійним. І для того, щоб було, було не самостійним, його треба відірвати від своїх коренів. І відірвати від своїх коренів – це відірвати від землі. Від того, що багато хто називає низькими вібраціями. І коли людство відривається від низьких вібрацій, то людство стає, висить в повітрі і не можна керувати. І якраз, е, знову ж таки, низькі вібрації, навіть до яких людство не може дотягнутися. Ви знаєте, в основі землі, яке там величезна е, сутність, істота спить. Там, та, там такий високий рівень, туди людство навіть дотягнутися не може. Але якщо ми відірвемося, ми людська, е, тобто земна енергія, вона є основою, паливом для того, щоб людство могло е, перейти в, на вищий рівень. Тобто ми маємо не відірватися від землі, ми маємо вирости, опираючись в землю. Ми маємо дотягнутися до неба, спираючись глибоко на землю. Тому перехід на більш тонкі вібрації – це смерть. Це є сутності, які приходять і кажуть «відірвись», і потім людина, не маючи точки опори, вона стає їжею. І багато таких людей – це типова психіатрична лікарня і клініка. Тобто вони, вони живуть якимось такими е, фантазіями, якимись видіннями, і багато в тих видіннях справді є якихось сутностей, але насправді вони їжа.
А, а ми вчимо, з однієї сторони, глибоко заглиблюватись, і це дає можливість набагато вище піти. І в тому випадку людство може перейти і спілкуватися на більш глибшому рівні. І це, скоріше, спілкування буде таке не конструкціями слів, це спілкування, коли я відчуваю один одного з напівслова. І цьому ми будемо вчитися. Це не про слова, це не про образи, це набагато більше як образи. Якщо, якщо для людини з незвички, вона спочатку бачить просто світло або темноту. Коли людина входить в стан позамежний, вона бачить світло або темноту. Потім вона починає бачити кольори, і деколи вона починає, її мозок вже починає, він, йому важко впоратися з цими, з цим е, океаном відчуттів, і він починає, намагається, йому стає страшно, і психіка намагається підібрати діву, ікону Діви Марії, Ганеші чи ще когось. Насправді, от ці образи, якісь такі фізичні чи слова, якими з людьми спілкуються, це наша психіка намагається знайти щось знайоме. Але якщо ми все ж таки ризикнемо і тоді пірнемо, і ми починаємо бачити вже ясно. Це світ, де е, такий же реальний, але він, він поруч, але він не, там не обов'язково мають звичні образи, звичні слова. І от для того, щоб людство все ж таки прийшло, потрібно здатність відчувати одне одного в першу чергу, спираючись на землю, спираючись на серце, спирає, і спираючись на душу. Тобто е- потрібно не перейти на тонкі вібрації, а потрібно до них дорости. От тут це найважливіше.